Мумія у під'їзді. Чому мертва жінка пролежала закритою у власній квартирі протягом двох років?
Віддвинули двері, почали брати мусорні мішки. В перчатках руками накладували мусор. Ми побачили от череп та руку і почали телефонувати до поліції.
Квартира сусіда до стелі забита побутовим сміттям. Що робити та куди звертатися, аби припинити антисанітарію у багатоповерхівці? Про це поговорили із юристом.
Плюшкіни такі, мені здається, зараз абсолютно, ну, в кожному домі можна будинку знайти. Да? От вони починають там з малого, потім от переростають в сміття до, до стелі. То, ну, їх на вході треба е, пересікати. Оце. Звертаємось до поліції, до санстанції.
Шукають бодай якусь інформацію про близьких. Ми продовжуємо розповідати історії родин, чиї захисники вважаються зниклими безвісти.
І сімнадцятого жовтня вже брат зник безвісті. А п'ятнадцятого жовтня він мені подзвонив і сказав, нас привезли в Цукурино. Все. Я глянула по карті, а воно вже було окуповане. Навіщо командування туди запроторило хлопців, непонятно.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Зранку росіяни вдарили по Кривому Рогу і знову по готелю. Серед жертв мирні люди. Коли на місце приїхали рятувальники, ворог вдарив вдруге вже по них. Внаслідок атаки загинула сорокасемирічна жінка. В момент прильоту вона їхала на роботу у тролейбусі. Ще п'ятнадцять людей поранені, серед них кілька тяжких. Вибуховою хвилею пошкоджені багатоповерхівки, автівки швидкої та понад півтора десятка легкових машин, а ще магазини та навчальний заклад. Мумія у криворізькій багатоповерхівці. Шокуючу знахідку виявили сусіди в захаращеній сміттям квартирі. Через сильний сморід тарганів та пацюків люди влаштували прибирання. За їхніми словами, власниця помешкання не збиралася викидати непотріб самотужки, навіть попри численні звернення та скарги сусідів у різні інстанції. А потім взагалі загадково зникла. Подробиці моторошної історії далі.
Ми побачили от череп та руку і почали телефонувати до поліції.
У під'їзді пані Люда пригадує, як знайшли мертву сусідку у купі сміття. Тоді, першого березня, чи не усім під'їздом зібралися на імпровізований суботник.
Ми брали в такі мішки, в перчатках руками накладували мусор.
Мешканці хотіли позбавитися сміття, яке роками у власну квартиру стягала їхня сусідка Діна Вязінько. Кажуть, сморід у будинку вже стояв нестерпний. Коли почали розбирати мотлох, знайшли і те, що шокувало всіх.
Вони дістали труп жінки, нашої сусідки Діни Олександрівни, і ось вона отут посеред площадки лежала до восьмої години.
Зранку і до самого вечора муміфіковане тіло вісімдесятип'ятирічної жінки пролежало у під'їзді. Ані поліція, ані медики не поспішали його забирати.
Наша сусідка з першого поверху почала зносити мусор в своє е, приміщення житлове.
Ну, поначалу це були просто попередження, з нею бесіди. Потім це все стало <laughs> навалюватися як ото сніжний ком. Е, І вже років десять ми точно, у нас є на руках ось звернення, е, ще десять років тому ми просто об, е, зверталися до всіх місцевих влади, якось на неї чи повлияли, чи якось е, вирішить проблему з цим сміттям.
Трикімнатна квартира під стелю була забита непотребом, кажуть мешканці. Останні два роки сусіди не бачили пенсіонерку, а коли із часом запах з її квартири став настільки різкий, що люди не могли заходити у під'їзд, тоді й з'явилися думки про те, що вона померла у власному помешканні.
Всі між собою, коли спілкувались, і всі казали, вона там, тому що більше її нема теж було куди подітися. І такий сморід стояв, що ну ніяк воно не сміттєвий, оцей запах, коли розлагається цей. А поліція жартувалась, да, каже, ну коли ви захочете, захочете і там щось прибратися, знайдете труп, позвоните.
Один раз мешканцям таки вдалося викликати бригаду Де Ес Ен Ес, але ті лише посвітили ліхтариком у вікна та крізь діряву двері. І на цьому все.
Коли приїжджали ДСНСники, коли ми визивали з цього сморіду, вони приїхали, подивились і кажуть, людина сюди зайти не може. А в неї там ми також, коли ми розгрібали, там були такі палки різні, якісь трубки, і ми так зрозуміли, що вона якось робила як прохід такий, да. І тобто вона, мабуть, і залізла, і потім її в очередний раз просто її засипала цим сміттям.
Жителі кажуть, жінка, колишня вчителька, мала навіть дітей, але їхній слід пропав ще у дві тисячі чотирнадцятому. За даними з єдиного реєстру судових рішень, Діна Вязінько фігурує у низці судових справ, пов'язаних із несплатою комунальних послуг, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Тобто про існування проблеми всі державні і місцеві служби знали, але нічого не робили.
Якби наші служби реагували, а не писали нам оці бумажки, отписки, ну, можливо, б людина б стала жива, хоч би їй там і близько вісімдесяти років з хвостиком, ну вона людина. Так як її знайшли, ну, її просто засипав мусор, ми, вона вмерла в агонії. А люди, які через стінку мешкають, зверху мешкають, ну, вони в поліції наголошували, що вони чують там шум.
Нині мешканці хочуть з допомогою влади знайти рідних померлої, щоби мати від них дозвіл і далі прибирати сміття. Історія по вулиці Івана Авраменка, сім ще не завершена. Мешканці чекають відповіді, що саме їм робити із сміттям, яке повністю заполонило трикімнатну квартиру. Відповіді так і не знайдені. А найголовніше, що хвилює мешканців, це що у цій квартирі може бути ще одна мумія.
Тепер ми ні в чому не уверені, що там, хто там може ще бути.
Сусіди кажуть, померлу часто бачили ще з кількома чоловіками, які також зникли.
Просто там таке звалище того сміття, то там можна ще знайти. А ми вже так, знаєте, шуткуємо, а воно як от в кожній шутці є доля правди. А ми думаємо, що її родичі шукають, а може і вони там вже.
Як діяти у ситуації, коли у вашому під'їзді мешкає горе-сусід, який несе увесь непотріб у власну квартиру? Як змусити владу реагувати на такі випадки і що про це говорить законодавство? Про це ми дізнавалися в адвокатки Олени Шафранової. Як за законом можна вплинути на неблагонадійних власників квартир?
У нас наразі продовжує діяти старий житловий кодекс, який ще був прийнятий ще за радянських часів, який насправді має інструменти, як поводитися з а, такого роду людьми. А, цей метод доволі таки жорстокий, і він на сьогодні не застосовується. А, в принципі, і є така стаття сто шістнадцята Житлового кодексу, яка передбачає виселення без надання громадянам іншого житла, іншого житлового приміщення у разі, якщо вони, от дослівно цитую, систематично порушують правила соціалістичного співжиття з іншими жильцями от певного будинку. Ну, ви розумієте про соціалістичне. І так само є й інші норми в цьому кодексі, які також дозволяють якось регулювати цю проблему. Одночасно, одночасно у нас діють норми ну, мого улюбленого в лапках також за, за радянських часів прийнятого кодексу про адміністративні правопорушення. І е, у даному випадку мала б бути застосована е, стаття двісті тридцять шоста, е, і вона могла бути застосована саме і поліцейськими, і санітарно-епідеміологічною службою, адже тут є е, конкретне порушення санітарно-епідеміологічних норм, і е, застосовано адмінштраф. Ну, ми розуміємо, що е, результату того, якого хочуть отримати люди від цього, вони б не отримали. Але це більш порада для е, людей, які живуть з е, Плюшкінами, які тільки починають свою цю сміттєву діяльність, що вони мають на вході отак от діяти, що е, викликати поліцію, звертатися до санітарно-епідеміологічної служби для того, щоб їх притягували до адмінвідповідальності, і так само з ними мають працювати лікарі, психологи, психіатри, які, можливо, на певний час в примусовому порядку будуть ложити в лікарню і лікувати в примусовому порядку.
Які повноваження в таких випадках має поліція та що робити із купою сміття, яке продовжує залишатися у квартирі за відсутності господарів?
Тут е, поліція е, мала повноваження е, згідно зі статтею тридцять восьмою Закону України про поліцію, Безсанкційного, так би мовити, проникнення у житло, адже е, йшла мова вже про життя е, ну, інших людей і цієї особи, яку вже ну, ми бачили дуже-дуже довго, і вони це мали зробити набагато раніше, не через там, скільки року, року там пройшло, да? А набагато раніше, не доводити цю ситуацію до такої патової, швидкого ефективного інструменту, щоб вирішити цю проблему, немає. А, бо е, всі е, питання, пов'язані з цим сміттям, і е, привести у цю квартиру до, ну, якогось більш-менш ладу, е, треба проходити у будь-якому разі судові тяганини. А вони, ну, ви розумієте, досить тривалий строк будуть е, проходити. І люди таким чином не зможуть дуже швидко позбавитися цього гембеля, який вони отримали. Наскільки нам відомо, є її донька. Ну, ми не знаємо, вона жива чи не жива, то вона гіпотетично є е, спадкоємиця у цього добра всього. І е, по ідеї е, вона, ну от е, зараз встановили, що особа померла, вона має прийняти цю спадщину чудову і щось з нею робити. Тобто наразі вона відповідальна за оце все майно. Е, якщо ж її е, також немає, якщо вона, наприклад, ну, померла, да, або вона не буде приймати цю спадщину, то оце все <clears throat> добро перейде у власність тоді вже комунальної, комунальну власність, і вже комунальні служби будуть зобов'язані з цим щось робити.
Як у такому випадку отримати безоплатну правову допомогу?
Не треба забувати про те, що у нас діє безоплатна вторинна правова допомога. Люди, які підпадають під категорію, що мають право на таку допомогу, вони мають звертатися до цих центрів, долучати адвокатів, бо самі вони з цим, звісно, не справляться. Навіть там в виконкомах і в поліції є, є контактні номери цих безоплатних центрів, і можна звертатися, і якщо там, ну, якщо це пенсіонер, то, то та від пенсії буде е, загальний їх дохід рахуватися. Якщо він підпадає під цю категорію, то вони мають право отримати безкоштовного адвоката і судитися абсолютно з усіх питань, які їх там турбують, у тому числі от, от таких от складних.
І до інших тем. Майже три місяці по вулиці у Саксаганському районі течуть фекалії. За забитий каналізаційний колектор владці перекидають відповідальність на Укрзалізницю. Тим часом компанія-монополіст говорить, на ремонт відсутні кошти. Тож смердюча рідина і далі стікає у балку. Звернення активістів обидві сторони цього конфлікту ігнорують.
Це шкодить всім нам, це довкілля, тому що е, фекалії не проходять систему очищення, просто витікає і тече на, по землі, і ще раз підкреслюю, там є балка, там є річка невеличка. Вона все потрошки дотікає ще й до річки. Це все зада- завдає шкоду не тільки нам, як громадянам Кривого Рогу, навіть я не кажу про Україну, а це ще і довколишнє середовище засмічує. Тут гілки, сміття, там, розбиті унітази, покришки валяються. Тут вже місто, або якщо це вже ділянка Укрзалізниці, тут, мабуть, вже і не прибиралось років десять.
І ми продовжуємо розповідати історії родин, які втратили зв'язок зі своїми захисниками. Ірина Чорномас із Кривого Рогу вже майже п'ять місяців шукає свого брата Андрія Печенівського. Його бригада тримала оборону на одному з найгарячіших напрямків Донеччини. Рідні у відчаї кажуть, зв'язок з воїном зник наприкінці минулого року. Як близькі військового намагаються знайти бодай якусь інформацію про нього та чи мають відповіді з офіційних джерел? Про це далі.
Я шукаю свого рідного брата, устраювався на шахту «Ювілейна» в Покровському районі. І коли він устраювався на шахту, він проходив комісію і йому треба було пройти в Т Ц К. Він пішов в Т Ц К підписати документ тридцятого липня, і його вже з Покровсько-Тернівського Т Ц К не випустили. Він був в футболочці, в шортиках, і подзвонив до мене і каже: «Іра, мене вже не випускають».
Ірина Чорномас, мешканка Кривого Рогу, сестра військовослужбовця, протягом півроку шукає відомості про молодшого брата Андрія Печенівського.
Я стояла до вечора під цим Тернівсько-Покровським Т Ц К, думала, може, хоч випустять, обнять його. Так і не випустили. Вибачте. І в шістнадцятій годині він мені вже зателефонував і кажуть, що нас вже ведуть, везуть в Новомосковський район С М Т Черкаське. Все. Отак. Не дали нічого, зробили з нього як ото преступника. І все. Він два місяці там проходив навчання. І двадцять дев'ятого вересня він уже позвонив і сказав, що нас вже сказали, бистренько собирайтеся, складуйте сумки, нас десь везуть.
Все, двадцять дев'ятого вересня їх привезли поздно вже десь. Він сказав, нас привезли в Донецьку область. Все.
Андрій Печенівський, криворіжець, працював слюсарем, боронив Донецький напрямок, зник безвісти в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року біля селища Цукурине.
другого жовтня сказав, що нас привезли в Піщане Донецької області. З ним зв'язку не було десять днів. Потім він вийшов на зв'язок. Слава Богу, я дочекалась цього дзвінка. І, виходить, три дня їм дали на відпочинок. І п'ятнадцятого вже жовтня я з ним балакала востаннє. І сімнадцятого жовтня вже брат зник безвісті. А п'ятнадцятого жовтня він мені подзвонив і сказав, нас привезли в Цукурино. Все. Я глянула по карті, а воно вже було окуповане. Навіщо командування, навіщо воїнська часть туди запроторила хлопців, непонятно. Таке ощущення, щоб наші хлопці гибли і все, не приходили додому. Хочу, щоб знайшли мого брата, повернули його. Одне таке, щоб він був живий, живий і здоровий. Командування нічого не каже, нічого нам не пояснює, де і що з нашими близькими. Везде зверталася. В Червоний Хрест міжнародний Женевський, в НІБ, в Ем Ве Ес, до президента України, в Координаційний штаб. Кругом я зверталася, але ж поки відповіді ніякої немає. Пиш, ну, що шукаємо і все. Але я п'ятого грудня натрапила на фото в телеграм-каналах Ірина Україна, Пошук ЮА, База ПІП, База полонених. І я натрапила на фото свого брата, що підписано було полон. Але ж там тільки фото було і на впізнання. І все. І я не можу поки доказати ніде, що це мій брат.
І ми продовжуємо слідкувати за подіями, які розгортаються навколо будівництва військового меморіалу у Кривому Розі. Нагадаємо, скандал розгорівся півтора роки тому, коли владці вирішили звести меморіал, не порадившись щодо його дизайну із родинами загиблих. Після низки протестів у міськраді вирішили меморіал не будувати, а виділити родинам полеглих воїнів по п'ятдесят тисяч гривень, аби ті встановили пам'ятники на власний розсуд. Однак родини загиблих говорять, вони не проти меморіалу, але хочуть, аби посадовці врахували їхні побажання при будівництві. Саме тому створили громадську організацію і діятимуть тепер усі разом.
Під час нашої останньої акції ми зареєстрували звернення від громадської організації, і пізніше ми зареєстрували з таким самим текстом звернення від решти родин, які не є членами організації. У зверненні йдеться про те, що ми підтримуємо ідею створення меморіалу і ми виступаємо за однострій, і ми вимагаємо від влади повернутися до попереднього попередньої ідеї реалізації меморіалу. На даний момент відповіді на жодне з цих звернень у нас ще немає. Зазвичай вони даються у нас в останній день, тому новин в цьому плані в нас немає. Також ми, наша громадська організація опублікувала відкритий лист до журналістів і всіх зацікавлених осіб з тим самим текстом, тими самими вимогами, з детальним описом ситуації, яка в нас склалася, і з закликом до громадськості підтримати нас у цьому зверненні. Ми хочемо, щоб ця історія набувала поширення, тому що ми говоримо про збереження пам'яті, а збереження пам'яті – це відповідальність всієї громади і всієї, всіх громадян України, а не тільки конкретної родини. Меморіал – це не про те, що хоче конкретна одна людина, а про пам'ять, про якусь подію, про людей на багато-багато років наперед. І тому важливо, щоб про це говорила і знала вся громада.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити віршем української письменниці Лесі Українки. На що даремнії скорботи, назад нема нам вороття, борімось краще до роботи, змагаємось за нове життя. Ці слова резонують і зараз. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.